На шляху ратифікації Римського статуту Україною є достатньо багато певних міфів, які продукуються певними політичними силами, певними юристами для того, щоб унеможливити найближчим часом його ратифікацію. Про що йде мова? Мова йде про те, що одна з найбільш поширених страшилок – це те, що якщо Україна ратифікує Римський статут, то одразу всі військовослужбовці, які там на території України виконували бойові завдання і раптом десь, образно кажучи, не туди снаряд потрапив, або не туди куля залетіла, що вони одразу підпадуть під юрисдикцію цього суду. Ну, насправді, як я вже сказав, Верховна Рада України в минулому році внесла зміни до Кримінально-процесуального кодексу, доповнила їх окремою главою, які регламентують діяльність всіх інституцій Міжнародного кримінального суду на території України. Є повна правова, міжнародна правова співпраця між органами правоохоронними України і Міжнародного кримінального суду. Експерти Міжнародного кримінального суду з перших днів війни на території України займаються тим, що вони фіксують і прокурори документують ті злочини, які вчиняються російською окупаційною армією. Тому він на сьогоднішній день, за великим рахунком, вже діє. Україна, якщо спуститися на землю, то Україна на сьогоднішній день створила повністю достатнє правове підґрунтя для того, щоб Міжнародний кримінальний суд виконував усі свої функції на території України. Ратифікація на черзі, ми над нею працюємо, але необхідно зняти оцю напругу в суспільстві, двояке тлумачення самих підходів до ратифікації Римського статуту. Я думаю, що Україна його також ратифікує в достатньо короткостроковій перспективі.